Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Тіло справжнього Путіна повезли на Горбату гору, повезли білоруські спецназівці та особиста вірна гвардія Путіна, оскільки більше нікому він не вірить. Стан Путіна після поранення критичний. Мова йде про двійника, якого контролювали олігархи. Офіцер ФСБ попав йому в руку та ногою. Інавгурацію приймав двійник, підконтрольний Патрушеву. Сам Путін у важкому стані, втім, ще не всі союзники перейшли на сторону Патрушева, а тому Путін заявив, і що повоює з ним. Війна всередині країни тільки розгортається. В той же час Патрушев зупинив наступ на Харківщині та на інших напрямках. Наказ відвести війська на позиції та знову закопуватись і окопуватись. Крім того, не дарма папа та Орбан в один голос заговорили про переговори. Російські сили виснажені не менше наших, адже штурмувати – це не оборонятись. Втрати в атакуючих завжди більші. Патрушев зібрав нараду та готує посланців до Китаю. США будуть переговори, буде список з 20 пунктів. Не всі сподобаються Україні. Наразі ЗСУ також посилено закопується після провалу та факапів влади. Доводиться все робити швидше. Все, як казав Залужний, глухий кут настав. Патрушев зробив перший крок. Що буде далі, наразі невідомо, але допомога США вже проголосована, підписана та ось уже цілий місяць кожного тижня їде до Києва. Патрушев готує звернення до росіян щодо передачі влади Путіним, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Доктор політичних наук Максим Розумний вважає, що в Росії можливий сценарій з палацовим переворотом та появою нової політичної фігури. Про це він розповів Еспресо ТВ. За словами Максима Розумного, Росія може потрапити в певну часову пастку, що в шахах називається цугцванг, примушення до ходу, становище в шашках та шахах, якому будь-який хід гравця веде до погіршення його позиції. У принципі, це може статися через півроку, якийсь палацовий переворот, Путіна кимось заміщують і так далі. Це дає можливість з'явитися якійсь новій політичній фігурі, яка почне домовлятися з Заходом і виторговувати собі хороші умови. Але якщо Путін навіть залишається при владі, то ці нові умови стають все гіршими і гіршими. Тобто це може статися через 2-3 роки, заявив експерт. На його думку, дуже важливо, коли закінчиться активна фаза бойових дій. Ми не кажемо, коли закінчиться війна, тому що зараз не видно можливості та необхідності завершити її якимось договором чи угодою з диктатором. Йдеться про закінчення саме активної фази бойових дій. І чим швидше це станеться, тим швидше росіяни почнуть запитувати, що це було та навіщо, пояснив Максим Розумний. За його словами, зараз у період загострення громадяни РФ інстинктивно підтримують свою армію та президента. Проте, як тільки це завершиться, постане дуже багато запитань щодо втрачених на війні молодих чоловіків. Тобто це такий довгий процес, але він може бути пришвидшений будь-якою обставиною, вважає експерт. Організувати замах на російського диктатора Путіна насправді дуже важко, втім можливо. Про це розповів військовий експерт, полковник запасу СБУ Михайло Притула в ефірі телемарафону. Там дуже серйозно працюють спецслужби і проникнути туди майже неможливо, але майже це не означає неможливо. Путіна підмінити дуже легко, це його слабкість. Тим паче, що у нього є двійники, їх називають двойки. У будь-яку з цих двойок можуть поставити, та служба охорони президента буде визначати, хто сьогодні, і все, сказав Притула. Він додав, що Путін доволі вразлива особа, насправді абсолютно вразлива, і Якщо хтось з його оточення захоче поміняти владу в Кремлі, то він це з легкістю зробить, резюмує він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.